Бум! Хедшот. Добре бути снайпером. Цікава робота, свіже повітря і до того ж вельми прибуткова. Врешті-решт, якщо на світі залишиться лише дві людини, одна з них захоче вбити іншу. Так, ні, тату, я не навіжений стрілець, я вбивця. Різниця в тому, що перше це хвороба, а інше ремесло. Чесно кажучи, не хочу говорити про батьків. Здається, він мене помітив. Ой, і справді. Почуття? Знаєш, у кого почуттів у надлишку? У шизика, який може до смерті забити дружину статуеткою. У фахівців є правила. Будь увічливий. Працюй ефективно. Убивай кожного зустрічного.